Доброго дня, шановні гості каналу EMILI. Вітаю вас на своєму каналі і дякую, що заходите. А сьогодні я хочу разом з вами приготувати наш український вінігрет. Для цього нам потрібно червоний буряк, який ми зараз змастимо олійкою, щоб він колір так не віддав іншим інгредієнтам, картопелька, огірочок, морковка, капусточка квашена, цибулька і зелений горошок. А потім будемо робити цікаву і смачну заправку для нашого вінігрету. І так ми всі інгредієнти змішали, і я зробила таку залівочку, такий соус. Тут соєвий соус, гірчиця в зерна французька, як ми її називаємо, лимонний сок і олійка. І зараз ми заправимо наш салатик, вінігретик. Вінігрет наш готовий, будемо вже смакувати. І я ще хотіла зазначити, що коли я розказувала за соус, який ми заправляємо, я забула сказати, що там ми ще додавали і мед. Так що соєвий соус, мед, лимонний сік і олійка. Так що, а в описі під відео я все опишу, як я робила. Так що робіть, готуйте, смакуйте, пора вінігретів настала, тому що осінь до нас прийшла. Я вам бажаю всім смачного, а на сьогодні до побачення, до нових рецептів!